Повторимо хімічні властивості солей. Отже, солі у нас складається з металу та кислотного залишку. В металу є валентність, яка переходить навхрест, і в кислотному залишку є валентність, яка переходить навхрест. Отже, якщо взяти з назви, перейти на формулу, берилій хлорид. Берилій ми знаємо, як виглядає. Ось так берилій виглядає. Валентність берилію стандартна 2 завжди. Хлорид ми можемо знати з хлоридної кислоти. H-хлор, хлоридна кислота. Кислоти вам потрібно ідеально знати. І ми можемо легко визначити валентність, бо гідрогену завжди 1. Якщо тут один гідроген, то і в хлору 1. Отже, хлорид міститься в хлоридній кислоті. Отже, тут хлор і валентність має 1. Валентності відрізняються. Всі валентності, які відрізняються, ми виставляємо навхрест. 1 і 2 відрізняються, одиниця в хімії не пишеться, навхрест пишеться 2. Берилій хлор 2 правильна назва для правильна формула для такої назви. Давайте далі. Цинк, цинк, ортофосфат. Отже, цинк має також стабільну валентність, бо вона не вказується. Цинк ось так виглядає, валентність в нього також 2. В ортофосфат. Ортофосфат ми маємо знати кислоту ортофосфату H3PO4. Гідрогену завжди 1, а в скільки гідрогенів тут 3, отже, в кислотному залишку тут 3. ПО4 кислотний залишок, отже, тут ПО4. Тут валентність 3, 2 і 3 відрізняються, отже, навхрест тут 3, а тут 2, 42 не може бути, відповідно беремо дужки. Ось формула цинк 3 ПО4 двічі для назви такої цинк-ортофосфат. Давайте візьмемо іншу речовину, аргентум, одновалентний нітрат. Аргентум ми мусимо знати, як виглядає. Один в нього валентність нестабільна вказується. Нітрат ми знаємо з нітратної кислоти HNO3, нітратна кислота. В H завжди 1, скільки H, така й валентність. Отже, NO3 одновалентний, отже, 1, 1 скорочується. Ось формула аргентум NO3. Давайте ми спробуємо тепер назвати речовину. Ми бачимо, що це ферум точно. Якщо це ферум, може в нього змінна валентність, але ми цю змінну валентність можемо знайти за NO3, бо NO3 завжди одновалентна, ми це зустрічали. А 1 множимо на 3 буде 3, поділити на 1 буде 3. Отже, ферум, нестабільна в нього валентність, вказуємо 3. І слово нітрат. Нітрат, тому що NO3 міститься в нітратній кислоті, нітратна кислота залишок нітрат NO3. Отже, ферум трьохвалентний нітрат буде називатись дана речовина.
Давайте використаємо, знову ж таки, попрактикуємось самостійно, ви попрактикуєтесь натрій карбонат. Вам потрібно написати формулу. Тепер знову ж таки спробуємо перейти з формули на назву. Давайте алюміній. Ось так, СО4 тричі. Давайте ми його назвемо алюміній. В алюмінію стабільна валентність. СО4 міститься в сульфатній кислоті, отже це сульфат. Алюміній сульфат. Валентність ми не вказуємо, адже в алюмінію завжди 3, а в СО4 2, бо кислота, в якій він міститься, сульфатна H2SO4. Прекрасно. Тепер спробуйте самі назвати. Так, Меркурій. Давайте сульфур. Меркурій нестабільна валентність, ми можемо легко знати за сульфуром. Сульфур в якій кислоті міститься? В H2S. Валентність гідрогену 1, отже, сульфур яка валентність? Тут валентність вказати, отже, вона тут також буде однакова валентність. Якщо ви тут знайдете валентність, давайте знак питання, то ви легко можете визначити і тут. Ось вони однакові будуть. Якщо потім визначаєте, множите на 1, ділите на 1, така і тут буде валентність. Це в нас точно, що Меркурій. Ось Меркурій, в нього змінна валентність, це вказуємо. Так, давайте я допоможу Меркурій вказати тут валентність, яку ви визначите. І далі, як ця кислота називається H2S. Як називається, то відповідно цей залишок буде вказуватись ось тут в назві. Далі, давайте хімічні властивості саме повторимо солей. Візьмемо сіль, візьмемо калій нітрат і додамо, давайте, наприклад, аргентум флуорид. Що у нас виходить? У нас вийде з вами калій буде з флуором і аргентум ЗНО3. Аргентум ЗНО3. В калій валентність 1 на 3 1, аргентум 1, флуору 1. Всі ці валентності переносяться, відповідно скорочуються. Сіль плюс сіль буде інша сіль, інша сіль. Тобто солі можуть взаємодіяти з іншими солями. Барій нітрат. Давайте плюс.
Візьмемо кислоту, давайте сульфатну кислоту додамо. Отже, солі можуть реагувати з кислотами. Валентності барію 2 на 3 1, в H1, в SO4 двічі обмінюємо, це буде барій SO4 2 і 2 скорочується, і HNO3, H одновалентне NO3 також одновалентне скорочується. Візьмемо купрум сульфат і додамо якийсь луг. Давайте додамо кальцій гідроксид. Луги — це в нас розчинні воді основи. Отже, солі можуть реагувати з основами. Купрум звідки двохвалентний, бо в СО4 завжди 2, помножити на 1 буде 2, поділити на 1 буде 2. Кальцій завжди 2, OH 1. Обмінюємо, буде купрум з OH, тут 2, тут 1, навхрест 2, і кальцій з СО4, кальцій СО4, тут 2 і 2 скорочуються. А також солі можуть реагувати з активними металами, наприклад, цинк хлорид. Давайте і щось вибрати активніше за цинк. Це в ряді активності металів потрібно шукати. Це остання сторінка підручника. Тут все, що активніше за цинк, це манган, титан, алюміній. Давайте алюміній. Алюміній і цинк у нас хлорид плюс алюміній. У нас алюміній сильніший в валентності. Давайте тут 2, тут 1, тут 3. Звідки 1, бо з хлоридної кислоти. Алюміній витісняє, тобто алюміній буде з хлоридом. Навхрест 3 і цинк витісняється. Навпаки, не можна робити алюміній хлорид, наприклад. Додавати цинк неможливо, бо цинк пасивніший за алюміній, тому реакція не відбувається. Ось такі у нас хімічні властивості солей. Давайте ми з вами розберемо поняття амфотерність. Амфотерність. Амфотерність – це здатність утворювати одночасно і кислоти, і луги, основи. Тобто проявляють амфотерність це цинк якраз і алюміній. Вони утворюють цинк, наприклад, утворює цинк оксид 2,2 та цинк гідроксид тут 2,1. Ось амфотерні сполуки для цинка і для алюмінію. Алюміній оксид. Тут 2, тут 3 і алюміній гідроксид. Тут 3, тут 1, навхрест 3. От дані речовини, вони амфотерні. Що таке амфотерність? Давайте я на прикладі основ ось цих покажу. Тобто в нас є основа цинк гідроксид.
Ця сполука є основою тільки коли поряд є кислоти. Якщо поряд нема кислоти, а є основа, то вони себе поводять як кислота. Тобто вони можуть перетворитися на гідрогенів, так як кислота себе гідрогени спочатку пишуться, тут гідрогенів 2, далі цинк у нас 1, оксигенів 2. Тобто це схоже на кислоту ніби свого роду. Тобто це буде утворитися за наявності лужного середовища. Лужне середовище. Коли є луги, от це перетворюється. А ось це коли наявне кисле середовище. Кисле середовище. Так само себе поводить і алюміній. Алюміній гідроксид в кислому середовищі, так? Але коли є лужне середовище, то він поводить себе як кислота. Гідрогенів 3, алюміній в нас 1, оксигенів 3. Тобто поводить себе як кислота. Відповідно, якщо у вас йде взаємодія, наприклад, цинк, оксид з кислотою, нормальний оксид собі. Цинк оксид з кислотою у нас утворить цинк хлор, тут 2, тут 2, тут 1, тут 2 і 1, навхрест буде 2, і H і O утворить нам воду. Але коли цинк оксид зустрінеться з натрій гідроксидом, реакція також можлива. Як цю реакцію завершити? То ми знаємо, що цинк-оксид відповідає своїй основі. Ось так. Своїй основі відповідає цинку H двічі. А ця основа відповідає кислоті H2, цинк O2. Відповідно, валентність гідрогену 1, яка кількість гідрогенів, такий тут залишок. Отже, це буде з натрію H контактувати. Ось так по такій схемі потрібно рухатись. І відповідно, знову ж таки, коли основа буде, то з натрій гідроксидом так само буде реагувати. Але поки давайте ось таку логіку прослідкуємо, що цинк О відповідає цинку H двічі, а цинку H двічі в лужному середовищі відповідає натрію H, бо все-таки лужне середовище валентності. Отже, H з OH нас утворить воду, а натрій з цинк О2 утворить ось таку сіль. І ми просто оці всі наші, все, що ми змогли зробити, переносимо в те рівняння. І ось яким чином нам потрібно вміти завершити рівняння. Давайте ще раз спробуємо. Якщо взяти алюміній оксид і взаємодіяти з калій-гідроксидом. Отже, у нас лужне середовище, це у нас амфотерне, отже, воно себе відповідає, давайте алюміній гідроксиду, але так як основне середовище, то воно буде відповідати своїй кислоті. Це у нас H3 алюміній О3. Тепер пишемо його з калій-гідроксидом. Отже, тут 1, тут буде 3, тут валентність 3, тут 1 і 1. HOH у нас дає воду, а калій з алюміній О3 нам дає ось таку сіль калій 3 алюміній О3. І це все ми переписуємо в верхнє рівняння H2O плюс калій 3 алюміній О3. Наприклад, якщо цинк О реагує з кальцій гідроксидом, потрібно розписувати перехід, знати, що є проміжна така сполука цинку H двічі, що відповідає. Тут легко за валентностями це встановити. 2 і H завжди 1. І відповідно, якщо це лужне середовище, то нам потрібно переписати це як кислоту. Тут 1, тут валентність 2 буде, бо гідрогенів 2. І вже можна писати з кальцій гідроксидом. Валентність кальцію завжди 2, тут 1. І обмінювати можна дуже легко H з OH нам дасть H2O, а також кальцій передня частинка і цинк О2 задня частинка, тут 2 і 2 скорочуються, відповідно кальцій цинк О2. І все, що у нас вийшло, ми просто переписуємо верхнє рівняння H2O плюс кальцій цинк О2. Ось такий у нас результат виходить. Давайте всю цю логіку я напишу ось тут, наприклад, барій OH двічі. Як я написав, і порівняємо з тим, що як ви маєте робити. От ті, хто знають поняття амфотерності, легко можуть орієнтуватися в цьому, тому що буде утворюватись вода та барій, алюміній О3, тут 2, тут 3, тут 3, тут 2. От звідки взялася ця речовина? От якби я отак вам написав, звідки взялася ця речовина, ви не можете написати. І звідки вона взялася, я зараз покажу. Отже, що вам треба? У вас є алюміній 2О3. Він контактує з основою. Отже, алюміній оксид утворює ще алюміній гідроксид. Валентності тут легко визначати, вони навхрест стають. Але так як це основа, основа з основою не контактує, тому нам треба розписати кислоту. Гідрогенів тут 3, алюміній 1, оксигенів у нас 3. Тут валентність 1, тут гідрогенів 3, отже тут валентність 3. Далі можна писати з барій гідроксидом. Тут валентність 2, тут 1, завжди вони стабільні. H і OH ми бачимо, що утворить нам воду. Барій передня частинка, алюміній О3 задня частинка, барій валентність 2, алюміній О3 валентність 3. Отже, навхрест тут 3, навхрест тут 2. Ось таке утворилось. Таке утворилось, таке утворилось. Отаким чином вам потрібно зрозуміти поняття амфотерності. Коли ж зразу буде нам дано основу, наприклад, зразу контактує цинк OH двічі. Давайте з кислотою H2SO4. Тут без питань, бо основа з кислотою реагує. Просто треба знати валентності, як виставити. Все обмінюємо цинк сульфат.
І HOH це у нас вода. А от як коли в нас контактує цинк OH двічі, основа амфотерна ще з основою амфотерною натрію OH, з лугом, не з основою амфотерною. Ось амфотерні це цинк OH двічі, алюміній OH тричі. Ось у нас цинк OH двічі проявляє амфотерні властивості. Здавалося б, не можна писати рівняння, але цинк OH двічі відповідає своїй кислоті H2, цинк О2, бо гідрогенів 2, цинк 1, оксигенів 2. Ось все правильно. Гідроген тут одновалентний, тут гідрогенів 2, отже тут 2. Додаємо натрій гідроксид. Натрій завжди 1, H завжди 1. Обмінюємо H з OH у нас дасть воду, а натрій творить з цинку 2 ось таку речовину. Тут 1 і 2 відрізняється, тому тут навхрест 2 одиниці не пишеться. Натрій 2, цинк 2, і просто переписуємо верхнє рівняння H2O плюс натрій 2, цинк О2. Або так само, якщо буде алюміній гідроксид контактувати. Коли з кислотою він буде контактувати алюміній H тричі, плюс нітратна кислота, тут валентність 3, тут 1, тут 1, тут 1. Обмінюємо алюміній нітрат буде утворюватись. Чому дужки? Бо тут 3, тут 1, то вони відрізняються, тому навхрест, і HOH нас дасть воду. Тобто основи з кислотами дуже легко. Але коли алюміній OH тричі плюс, наприклад, давайте калій OH. Ось такий, коли бачимо основу, основу, ми почали хвилюватись, заплуталися, але ми знаємо, що алюміній OH тричі у нас амфотерна основа, яка відповідає своїй амфотерній кислоті. Гідрогенів 3, алюміній 1, оксигенів 3. І калій гідроксид. Пишемо валентності тут 1, тут 3, отже тут 3, тут завжди 1, тут завжди 1. Обмінюємо HOH у нас дасть воду. Калій передня частинка з алюміній О3, трьохвалентний, тут навхрест 3, одиниця не пишеться, і все ми переписуємо у верхнє рівняння. Калій 3, алюміній О3. Ось просто переписали у верхнє рівняння. Давайте самостійно спробуйте. Цинк О плюс кальцій OH двічі написати. Валентності вам виставлю. Пропускайте місце, тут 3 стрічки, 3 см приблизно. Далі алюміній 2О3 плюс Давайте літій OH. По валентності тут 3, тут 2, тут 1, тут 1. Пропускаєте 3 см. Далі цинк OH двічі плюс літій OH. Напишіть, що буде, пропускаєте 2 см. І напишіть, як реагує алюміній гідроксид плюс стронцій гідроксид. Також пропускайте 2 см, щоб завершити це все. І також цинк OH двічі плюс кислоту. Давайте хлоридну, а алюміній OH тричі, давайте плюс сульфатна кислота. Тут валентність 2, тут 1, тут 1, тут 1, тут 3, тут 1, тут 1, тут 2. Спробуйте завершити ось ці рівняння. Ось це у нас на амфотерність, це у нас стандартна основа плюс кислота. Ось цих два останні дуже легко, а всі ці потрібно знати закономірності, які ми сьогодні розглянули.